Студія «ВОГНЕСЛОВО», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава 29. Крок у пітьму. Зипер не зчувся, як, скотившись східцями, з гуркотом уперся спиною у дерев'яний стіл. Інакше, ніж дивом, цей карколомний спуск було не назвати. Зазвичай схожі падіння віщують своїм власникам зламані шиї та потрощені кістки. Втім, на щастя для Зипера, все минулося без каліцтв. Лицар спробував підвестися, аж раптом побачив, як чорний шкіряний чобіт по черзі загасив кілька свічок, що хвилиною раніше впали разом із канделябрами, опинившись на кам'яній підлозі внаслідок гучного приземлення блискавки. Зипер підвів очі, зустрівшись поглядом із Моргеном. Вочевидь, Морок прийшов до тями дещо раніше і наразі впевнено стояв навпроти, споглядаючи на свого візаві. Над лівою бровою господаря підземелля запеклася пляма чорної крові, довгі пасма волосся спадали на обличчя, прикриваючи легкий набряк під правим оком. Збите дихання свідчило про те, що, скоріш за все, падіння зі сходів також далося представнику темних нелегко. До того ж падав Морок за відсутності шолому, але навіть попри це, на відміну від свого опонента, наразі перебував у куди вигіднішому положенні, затиснувши в міцній руці гострий меч. Вирішивши не чекати кінця, Зипер швидким рухом спробував вихопити свою зброю, за мить зрозумівши, що загубив її під час падіння. Як безглуздо все закінчується. Повернутись до життя та втратити його, так і не звівши рахунки з винуватцем скаліченої долі. Аби ж то тільки своєї. Загубив, непомітно відсапуючись, мовив представник темних, дістаючи з-за спини втрачений меч свого нещодавнього опонента, простягнувши зброю Зиперові. Лицар взявся за руків'я меча і з пересторогою здійнявся на ноги. Морген своєю чергою сховав власну зброю, даючи зрозуміти, що не має наміру вбивати супротивника. «Я нічого не розумію», – спантеличено мовив Зипер, втім, ховати щойно повернений меч не квапився. «Дорогою усе розповім, у нас мало часу, твої друзі прямують до пастки», – коротко пояснив Морген. «Відколи мої друзі стали твоїми?» – запитав лицар, намагаючись знайти логічне пояснення неочікуваному розвитку подій. «Поки ми на поверхні, темний господар може бачити нас. Його очі і вуха скрізь, а особливо у цьому лісі», – відповів Морок. «Чарівник разом із твоїм другом прямують до замку Вінтер, але перемогти крижаного короля звичайному воїну не до снаги, навіть такому відважному, як твій побратим.
Звідки така обізнаність, мовив Зипер. Не гай часу, лицарю, краще допоможи, відказав Морген, рушивши до книжкових полиць. Обхопивши руками міцний дерев'яний стелаж, Морок спробував відсунути його вбік. Зипер хотів було допомогти, втім Морген самотужки спромігся зрушити з місця чималу конструкцію, за якою ховалися потаємні кам'яні двері. Як саме мав працювати дивний механізм, лицар не знав, проте був певен, що сіра стіна, котра ховалася за книжковими полицями, ніщо інше, як вхід до підземних катакомб. «Бери за кільце», – впевнено мовив Морген, вказавши Зиперові на сталеве коло, що звисало, здавалося, з суцільної кам'яної брили. Вибору не було. Повагавши ще мить, Зипер сховав меч і міцно схопився обома руками за сталеве кільце. Морок своєю чергою зробив те саме стосовно іншого кола, що розташовувалося поруч. Спробувавши потягнути незвичні дверцята на себе, лицар зрозумів, що дерев'яний стелаж, котрий хвилиною раніше відсунув Морген, скоріш за все був пір'їнкою у порівнянні з цим випробуванням. Двері пручалися, і на якусь мить Зиперу здалося, ніби вони із Мороком намагаються зрушити з місця суцільну стіну. Проте згадка про друзів, що мають залишитись віч-навіч з армією темних, переконала лицаря повірити в успіх божевільного задуму та з останніх сил здійснити ще одну спробу. Безсумнівно, самотужки відкрити потаємний хід було неможливо, але спільні зусилля таки змусили вікове каміння поступитися відчайдушній наполегливості могутніх воїнів. Протяжний скрегіт дав зрозуміти нещодавнім ворогам, що справа зрушила з місця. Кам'яні двері потроху відчинилися, і Зипер відчув, як його тіло миттєво промайнув холодний протяг. «Ще раз!» – вигукнув Морген, одночасно із лицарем потягнувши на себе залізне кільце, відкривши заповітний вхід до таємних катакомб. Зазирнувши всередину, Зипер одразу спіймав себе на думці, що ще ніколи не бачив настільки густої темряви. Пітьма здавалася суцільною, темнішою за непроглядну ніч без місяця і зірок, та вибору не було. За лічені хвилини лицар мав зробити крок у невідомість, рушивши катакомбами пліч-опліч з представником самого потайбіччя. Найстрашніша темрява – це та, що всередині нас. Підземелля – лише простір, куди не дістається сонячне світло. Ніби прочитавши думки Зипера, мовив Морген, простягаючи лицарю запалений смолоскип, котрий зняв зі стіни біля сходів миттю раніше. Природна здатність мороків чудово бачити в темряві відкидала необхідність у додатковому освітленні, чого аж ніяк не можна було сказати про людей. Куди ведуть ці катакомби? Поцікавився Зипер, намагаючись зазирнути у пітьму незвіданого лабіринту.
Якомога далі звідси, і це найголовніше. Підземний хід виведе нас до старого болота. Дорогою потрібно буде забрати дещо, відповів Морген. Мені болота ні до чого, рішуче відказав лицар. Це лише частина шляху, задумливо мовив Морок. Так чи інакше, всі дороги зведуться до зали слави героїв, де й відбудеться фінальний двобій. Питання лише в тому, чи дістануться місця призначення твої товариші. Зипера раптово пересмикнуло. Лицар одразу відтворив в уяві ймовірні небезпеки, що чекатимуть на його друзів, та найбільше з усіх переймався за Віка, що лишився по інший бік від дверей. «Який же я дурень!» – раптово вигукнув Зипер. «На мене чекають. Там, на горі». Спокійно. Долоня Морока лягла на плече Зипера. Про малого лицаря подбають. Він під надійним супроводом. Якщо все складеться як слід, ви неодмінно зустрінетесь. Напевно, слова темного мали заспокоїти, втім, справили двоякий ефект. З одного боку, Зипер сам завітав до обійстя Моргена, аби дізнатися, чи то остаточно темрява поглинула душу колись славетного захисника Грінспрінга. І хоча у світлі останніх подій зажевріла надія, лицар не міг бути певен, що невдовзі й сам не прямуватиме до пастки. На додачу до того, думки про невідомий супровід, який зі слів Моргена приставлено, аби приглянути за Віком, невимушено висмикнув зі свідомості бентежні думки. «Нам час», – коротко мовив Морген, зробивши крок у пітьму підземного коридору. Глава 30. Дерев'яний воїн. У голові Віка продовжувала кружляти нестримно круговерть думок. Нові дивні знайомі викликали у вартового з Грінспрінга чимало запитань, а що важливіше – підозр. Хто вони, чого прагнуть і яким чином опинилися поруч саме в цей час? Це мої друзі, ніби відчувши думки Віка, мовив чоловік в чорному. Кремезний велет, що не відає страху та не знає жалю до ворогів, мортир. Добродій, котрий причаївся за деревом, має ім'я Корвен, і вправності його володіння мечем позаздрять більшість з кращих воїнів світу. Вік зачаровано слухав співрозмовника, на якусь мить забувши про клопоти, що хвилиною раніше міцно затисли в лещата його свідомість. Незнайомець говорив простими словами, втім кожне з них чомусь не викликало жодного сумніву щодо їх правдивості. Ну а я вважай мене чарівником із царства тіней, не назвавши власного імені, мовив Дарк.
Вік, з пересторогою назвався хлопець. От і добре, Віку. Ну а зараз маєш відпустити коней. Не переймайся, вони знайдуть шлях додому, а нам час іти. Дорогою все розповім, пролунав голос чоловіка у чорному вбранні. Вік вагався. З одного боку, новий знайомий мав рацію. Залишатися на місці посеред лісу було не ліпшим рішенням. Своєю чергою, повернувшись до Грінспрінга, Вік навряд би натрапив на когось із друзів. А потрапити до споруди, за стінами якої зник Зипер, виявилося безнадійною справою. Вирішуй, лицарю, якби хотіли вбити, то зараз тут не стояв. Та й на розбійників ми навряд схожі, посміхнувся Дарк. Це мене й лякає, зізнався Вік і, поплескавши по спині Шторма, хутко прошепотів йому щось на вухо. Кінь неохоче розвернувся вбік і поволі почимчикував у напрямку, з якого нещодавно привіз свого господаря. Цей не піде, ствердно мовив Вік, вказавши на білосніжного скакуна Зипера. Піде. Його господар хотів би так, відповів Дарк і не помилився. На велике здивування Віка, кінь Зипера покійно рушив слідом, наздоганяючи Шторма, що зникав у кущах. Виходу не було, і вартовий Грінспрінга пристав на пропозицію нових знайомих. Четвірка йшла вузькою лісовою стежкою, залишаючи за спиною зачароване обійстя Моргена. Вік постійно думав про Зипера та решту друзів і, схоже, зовсім забув, що, перебуваючи в подібному стані, і сам легко може втрапити у халепу, якщо вже не втрапив. Ми йдемо до старого болота, розвіяв лісову тишу Дарк. Незалежно від того, хто саме з твоїх друзів виступить у вирішальному двобої проти темного володаря, зі звичайним мечем в руках він не матиме жодного шансу на успіх. Вік повернувся до реальності і одразу цілковито поринув у розповідь нового знайомого. Той, хто коли-небудь стикався з чорним лицарем, знає, що обладунки його не підвладні найкращим мечам. Ці воїни самі розповідали мені, бо після зустрічі з володарем лише я можу чути їх голоси, продовжував супутник. Вони загинули, припустив Вік, на що отримав схвальну відповідь. В болотяній каламуті на самісінькому дні темного озера лежить скриня, що ховає в собі зброю, яку не здатен створити жоден з ковалів сьогодення. Меч правди. В умілих руках він здатен пробити будь-який обладунок, навіть шепіт ночі, який захищає тіло чорного лицаря, пояснив Дарк. У болотяній каламуті, знітившись, перепитав Вік, що можна знайти в занедбаному озері ще й на самісінькому дні.
Головне знати, де шукати, загадково посміхнувся Дарк. Дивна мандрівка продовжилася, і невдовзі компанія нових знайомих прибула до місця свого призначення. Старе болото. Вік лише чув про це місце, і, на жаль, усі чутки як один не віщували нічого доброго. Спустившись ближче до темної води, четвірка зупинилась. Здається, у нас гості. Вкотре за сьогодні посміхнувся чоловік у чорному, проте наразі його обличчя виглядало втомленим, так, ніби сили його раптово і невпинно почали добігати кінця. Вік, Мортир та Корвен хутко розвернулись. З невеличкого пагорба, що оточував старе болото, на них споглядали десятки пар хижих очей мороків, які, утворивши широке кільце, перекрили собою шлях до відступу. Навіть завжди спокійний Корвен на мить заметушився. Він ніколи не підпустив би ворога так близько до свого господаря, але сьогодні не відчув жодного звуку або ж натяку на присутність поблизу болота кого-небудь, крім своїх супутників. «Не картай себе, друже», – втомлено видихнув Дарк. «Ти не міг їх почути, це справа магії. Хай там як, та ми приймаємо бій». Мортир миттю скинув з себе балахон, і Вік одразу побачив у руках здоровання величезний молот. Корвен поволі дістав з-під темного плаща пару гострих мечів. Долоня Віка підпорядкувалася голосу підсвідомості, він також неспішно дістав свою зброю. Частина мориків тримала на поготові свою зброю, призначену для ближнього бою. Інша ж половина, неначе слідуючи невидимій команді, направила важкі арбалети у напрямку четвірки. «Приглянь за малим лицарем», – пошепки віддав команду Дарк, звернувшись до Корвена. В цей самий час один зі стрільців привів арбалет у дію, і залізний болт наскрізь пройшов крізь плече Мортира. Здоровань зарипів від болю, проте ні на крок не зрушив з місця. Наступний постріл ледь не поцілив в обличчя Корвена, та той дивовижним чином в останню мить відвів корпус у бік, уникнувши смертельної атаки. Не чекаючи на подальший постріл, Дарк заплющив очі, широко розкинувши руки. Обличчя чоловіка у чорному на якусь мить здалося Вікові земляним покровом, яким, неначе грозовий розряд, промайнув ланцюг глибоких тріщин. Долоні Дарка затряслися і за мить стиснулись, перетворивши пальці на кулак. Міцні арбалети, як один, зламалися в руках своїх власників. На магію темряви сил вже майже не було. Чимало енергії забрали переміщення порталами і показовий спектакль поблизу таверни у Гротвелі, сили природи та залишки суміжних навичок – ось на що розраховував чарівник.
Відкинувши зламані арбалети, стрільці швидко схопилися за мечі і за підтримки піхоти, неначе лавина, сунули з гори у бік озера. Четвірка чекала. Мортир міцно стис у кремезних руках велетенський молот і ніби не помічав рани, що кровоточила. Корвен терпляче чекав, допоки вороги скоротять дистанцію, чекав і Вік. Лише чоловік у чорному щось шепотів, споглядаючи на дерев'яну колоду, яка лежала поблизу каламутної води. Секунди, що тягнулися, неначе вічність, промайнули. Ворог звузив кільце, і чекати більше було неможливо. З ревом мортир зірвався з місця та шаленим ударом молота збив з ніг морока. Не зупиняючись, велетень підскочив до другого опонента, зацідивши останньому держак у скроню. Поштовх був такої сили, що навіть надійний шолом представника темних не допоміг йому встояти на ногах. Наступним у гру вступив Корвен. Неначе блискавка, він підскочив до ворогів, що насувалися, майстерно влучаючи гострими вістрями у шиї супротивників. Вік, який ніколи в житті не бачив мороків, у цій миті забув про власний страх і, уникнувши удару опонента, проштрихнув його своїм мечем, після чого відразу зачепився в запеклому двобої з другим. Повітря було сповнене відваги, проте сили були нерівними. По той бік болота до мороків сунуло підкріплення, і чисельна перевага віщувала для відчайдухів сумні наслідки. Двоє мороків підскочили до Дарка, заносячи мечі над головою чарівника, втім той невидимим поштовхом відкинув їх назад. Зупинивши таким самим чином ще двох мечників, чоловік у чорному зібрався з силами і, здійнявши в повітря тіло одного із ворогів, відкинув його до каламутної води. Бій продовжувався, а чисельної підтримки незвичному квартету сміливців конче не вистачало. Мортир продовжував розкидати опонентів, встигнувши отримати ще одне поранення. Меч одного з мороків таки зміг залишити неглибоку смугу на нозі велета. Вік впорався зі своїм опонентом та наразі був змушений стримувати шалений наступ одразу двох мечників, а Корвен, здавалося, був скрізь, встигаючи завдавати поранень представникам темних, водночас балансуючи поряд із Віком та Мортиром. Дарк вкотре відштовхнув від себе кількох ворогів, після чого здійняв у повітря колоду, жбурнувши її у трійку опонентів, що наближалися до нього. Величезна колода миттєво збила з ніг заплановану Дарком ціль, після чого відбулося дещо, що зовсім не вкладалося у голові Віка, а можливо і решти супутників. Кремезний стовбур заворушився і, здавалося, почав пускати коріння просто на очах у здивованих учасників шаленого дійства.
Ті, хто встиг побачити дивне перетворення, на мить застигли на місці. Стара колода набувала людських обрисів, а радше відростила собі кінцівки, подібні до людських. Здійнявшись на ноги та озброївшись мечами вбитих ворогів, дерев'яний воїн розпочав свій неймовірний танок. Неначе навіжений, він носився вздовж берега, стрибаючи, ухиляючись та завдаючи разючих ударів своїм спантеличеним опонентам. Влучити у нього здавалося неможливим, а удари супротивників, котрі врешті досягали мети, лишали на тілі дивосолдата лише ледь помітні зарубки. Надихнувшись раптовою підтримкою, Корвин та Мортир ще з дужчою силою кинулись у бій. Не пас задніх і Вік, а чарівник, що весь час перебував поруч, зібравши собі рештки магічної енергії, як міг, стримував залишки мороків. Зрештою, шальки терезів похитнулися у бік четвірки, що, заручившись підтримкою дерев'яного вояка, врешті усіяла тілами ворогів берег старого болота. І запала тиша.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!